Ну, я не можу сказати, що ми їхали за нічиєю, їхали за позитивним результатом. Ну, так як складалася гра, нічию можна вважати за позитивний результат. Я думаю, що і перебіг подій на полі відповідає цьому результату. Тому я думаю, і Верес особливо не повинен бути засмучений, якщо тільки з огляду на те, що пропустили на останній хвилині. А так, непогана гра, бойова гра і нічийний результат, я думаю, що закономірний.
Складно було вже, пропустивши на початку другого тайму гол, якось щось змінити в матчі?
Складно було не збитися, знаєте, на таку простішу гру, підсипати вперед, боротьба і так далі. Добре, що хлопці не збились на цю гру, а продовжили, старалися контролювати м'яч, продовжили вскривати, грали на третю, шукали свобідні зони. Не збились на цю гру і, відповідно, я думаю, що і вболівальники десь теж розуміли, що Скала може забити.
Скала зараз в групі лідерів знаходиться, була на другому місці, зараз не знаю, як після цього туру буде, але у вас є завдання вихід в першу лігу, чи які взагалі завдання?
Однозначно, що якщо ми вверху, і я думаю, що і наша гра повинна подобатися вболівальникам, і всі спеціалісти, які є, підкреслюють видовищність нашої гри і змістовність нашої гри. Тому я думаю, що будемо ставити задачу виходу в першу лігу однозначно, будемо пробувати боротися. Думаю, що через зиму ми ще станемо ще старшими, досвідченішими, і зимою нам ще буде простіше.
В першому колі ви програли в Рівному, можна порівняти з той, ой, в Рівному, перепрошую, в Стрию Вересу. Можна порівняти ось той матч першого туру і цей? Ну, Вереса гру в тому матчі і в цьому.
Я зрозумів. Ну, сьогодні Верес виглядав значно цілісніше, значно агресивнішими і в кращій фізичній формі вони були сьогодні, ніж на початку сезону. В цьому є об'єктивні фактори. Верес пізно почав підготовку, по ходу сезону вони добирали людей. І тому, напевне, що і не так виразно вони дивились в першій грі. Хоча теж була гра цікавою, і зрозуміло було, що Верес буде тільки додавати, додавати, що, в принципі, і сталося.